Привіт, мене звуть Андрій, і шість місяців я відбігав в десантно-штурмових військах. Мені пощастило, я цілий. Ймовірно, завдяки тому, що десь вивіз, а десь просто дуже сильно пощастило. Перед тим, як мобілізуватися, я готувався. Я знав, що це рано чи пізно має статися, тому краще до таких речей підходити підготовленим. Я займаюся в ЕБШ фактично з моменту, коли ЕБШ з'явилося. На жаль, ніхто не пояснив мені, які саме навантаження будуть найціннішими. Всі операції, в яких я брав участь, були операціями наступального характеру, тобто передбачали велику кількість переміщень. Якраз прокачка ніг і спини в цьому випадку це ключова історія. Ви постійно багато разів будете присідати, вставати, сідати на землю, лягати з додатковою вагою. Ривкові навантаження насправді мали би бути суперключовими, і над ними теж треба працювати, але статика – це топ. Розтяжка. Краще впадіть на підлогу після тренування і хвилиночок п'ять-десять порозтягуйте все, що ви можете розтягнути. Скільки часу треба для того, щоб підготуватися до мобілізації? Все життя було би ідеально, але коли у вас обмежений час, то рівно скільки, скільки у вас є, скільки вам і потрібно. Але ЕБШ запускає курс тривалістю місяць, це суперінтенсивний курс з регулярними тренуваннями, на яких можна буде прокачувати силу, на яких можна буде прокачувати розтяжку, на яких можна буде прокачувати витривалість. І це три характеристики, які допоможуть вам чітко виконувати усі бойові завдання, переживати всі побутові незручності і е, десь в якихось ситуаціях реально навіть отримувати якесь задоволення від того, що ви чітко розумієте, що ви робите, навіщо ви це робите, і ви просто вивозите це фізично. Не гайте часу, почніть тренуватися вже сьогодні. Всі ми будемо мобілізовані, нам всім доведеться рано чи пізно виконувати ці задачі і переживати ці навантаження, тому краще до цього бути готовими.